Коротше, в мене питання до знатоків. А я знаю, що в моїй аудиторії, в друзях є люди, які зможуть вирішити це питання. Скажіть, будь ласка, чи можуть жінки, українки, да, з українським паспортом, якось потрапити на територію Російської Федерації? Мені дуже треба, наскільки це безпечно, легально і взагалі реально, бо мені треба на семінар. І я зараз шукаю можливості, як потрапити на цей семінар.
Друзья, тут дівчата в групі задають такі питання різні цікаві. І ответы на ті питання. І я, ой, як би то сказати, хотіла запитати вас, хто може знає, хто розбирається. Я хотіла зробити чоловіку, ой, як би то сказати, мінет. Хотіла зробити чоловіку мінет, але побачила сьогодні, зайшла, а він, вибачте мені, зраджує. Але не з ким-небудь, а з Павловичем, нашим сусідом. І член зараз в гімні. Я б хотіла пососати, але не знаю як, чи це правильно, чи можна так робити взагалі. І підкажіть мені, будь ласка, підкажіть, порятуйте.